Надійне авто – запорука життєво необхідної мобільності військового підрозділу. Благодійний фонд «Народний фонд» передав на фронт вже 19-ту машину. Детальніше про роль транспортних засобів на передовій та чому вони є розхідним матеріалом, вже готова розповісти моя колега.
Чергове благодійний фонд «Народний фонд» передає автівку для наших захисників. Принагідно хотів би поздоровити з Днем служби ДССТ вояків, які в складі ДССТ Державної спеціальної служби транспорту захищають нашу державу. Був причетний до Державної спеціальної служби транспорту, і це подарунок до цього дня хлопцям, нашим захисникам, які служать в одному з підрозділів ДССТ.
На передову до наших воїнів відправилась вже 19-та автівка від Народного фонду. Завдяки цьому з початку широкомасштабного вторгнення різні військові підрозділи отримали таку необхідну допомогу у транспортуванні, адже на фронті важлива не лише наявність достатньої кількості зброї, але й мобільність воїнів.
Хочемо подякувати Народному фонду за наданий автомобіль, бо автомобілі – це є розхідні матеріали і вони потрібні завжди. Ми будемо справно виконувати свої завдання, обов'язки, і ми переможемо цього супостата в цій війні, загарбника, і перемога буде за нами. Слава Україні!
Втім, незважаючи на велике значення автівок на передовій, їх життя там недовговічне. Адже російські війська ведуть нещадний обстріл наших позицій, а машини є одним із цілей окупантів. Тому щоразу після влучання в автомобіль українські воїни опиняються у складному становищі, як логістично, так і щодо забезпечення підрозділу та евакуації. А саме ці завдання і є головним призначенням таких позашляховиків.
Як правило, любий FPV-дрон чи ще щось гірше, типу ланцета, все, це вже автомобіль вже він, ну, розхідний. А так, якщо він ще буде такий непримітний, то вони мають більш шанс вижити на передовій чи в межах передової, чим інші автомобілі, бо буває, що навіть прилітає і за 10 кілометрів від лінії бойового зіткнення.
У зв'язку з цим наразі змінилися пріоритети у виборі кольорів, у які пофарбований автомобіль, наголошує військовий.
Ворог має дуже великі очі в небі і тому подібне. І ну, вже на даний момент не дуже практикуються машини зеленого кольору, практикуються більше цивільні кольори, білі, ну, будь-які, тільки не зелені. Люди виходять на різні задачі, на різні рубежі, деякі ходять на ту сторону, Так що машина має бути непримітна, приїхала, виконала свою задачу і поїхала назад. І хлопці, які їдуть туди, так само мають вертатися і назад.
Потреба у автівках з кожним днем тільки зростає, тому допомога благодійників та волонтерів є необхідною для наших воїнів на фронті.
Треба чим більше цих автомобілів, тому що хлопцям там, ну, тяжковато. Як і пікапи, так і такого плану позашляховики. Навіть паркетники теж виконують свої задачі в определених якихось умовах і в определених якихось завданнях.
Отож наразі всі українці мають згуртуватися та продовжувати робити все для нашої перемоги. А Народний фонд і далі спрямовуватиме свої зусилля на підтримку воїнів, аби забезпечити їх всім необхідним для звільнення рідної землі від російських військ.
Переконаний, що ця автівка вірою і правдою буде служити нашим захисникам, допоможе їм боронити нашу державу. Переконаний, що ця автівка вірою і правдою буде служити нашим захисникам, допоможе їм боронити нашу державу і незалежність і бити рашистів. Робота благодійного фонду «Народний фонд» на цьому не завершується, будемо продовжувати далі.
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.